Я вітаю вас сьогодні, друзі. І сьогодні відео про самий той страшний страх, який ми з вами проживаємо на протязі всього життя. Поговоримо більш детально ось в такому чудесному місці, дикому, <laughs> абсолютно, як то кажуть, майже нецивілізованому. Он, дивіться, гуляє рибка, малесенька, мальки плавають. Вон вони булькають там на воді, прямо так от. Пройшла злива вчора, неймовірно, з такою силою просто ляло. І ось зараз, не дивлячись на це, що мокрий пісок, мокрий пісок, бачите, он, скільки намило всього змило з берегу, бо на такі прям річки текли. Ось так вода, цвіт такий тут змився. Але життя живе, життя живе. Сьогодні неймовірно красиве небо. Бачите, який надо мною. Наді мною купол. Бачите, який? І он сонце. І прям купол наді мною. Неймовірно красиво. І зараз ось ми прямо зверху наді мною. Це ось так виглядає небо. А зараз ми з вами почнемо говорити і потім подивимось, що тут станеться. І так, кому цікава тема про силу людини, що значить духовна сила людини, де вона береться, звідки вона приходить. Давайте поговоримо в такому чудесному, неймовірно красивому місті. Я приїхала сюди, а навмисне приїхала, щоб записати вам відео і щоб показати вам живу тиху природу, яка нас оточує. Ось і така краса, і он такі красунчики, ось такі гарнюсінькі також є. Просто, знаєте, щоб ви заспокоїлися, щоб ви щось для себе пізнали, в собі щось розкрили через мої слова, як завжди, як ви кажете, слухаю вас, в мені щось відкривається. Я просто з вами буду говорити на тему, що ж таке отой первинний, самий страшний страх, або навпаки, той еволюційний страх, який нас веде до самих себе. Ви знаєте, друзі, не потрібно боятися тієї духовності, тому що багато хто так, пішли в блуд духовний, звичайно. Звичайно, хтось по- по-різному пробуджувався, і зараз цей стан такий у нас з вами. Ми дійсно знаходимося в пробудженні. І Коли ми говоримо про саме духовність, істинну духовність, вона пізнається тільки через самого себе, тому що в кожного шлях до того був свій, до цієї миті. До мене прилітають мушки, <laughs> сідають. І знаєте, друзі, неймовірно цікава історія того первинного страху, про який я вам вже не одного разу розповідала на своїх, в своїх відео на своєму каналі. І ви знаєте, чому цікава історія? І чому я кажу, що не потрібно боятися? Тому що, друзі, щоб ви розуміли правильно, це все і спонукає нас пізнання самих себе. А чому не потрібно боятися? Чому саме не потрібно боятися? Ось як шатається в мене ця доріжка, на якій я йду. Плюхає прямо там водичка під нею. І навколо мене, бачите, кругом вода. Гляньте, бачите? Кругом вода. Кругом вода. Кругом вода. Я настільки щаслива, що я тут зараз і можу говорити з моїми глядачами. Я настільки щаслива, друзі, що я тут є. Я запишу вам сьогодні два відео. Одне буде про цей первинний страх, а друге відео про материнську любов, про право на любов. Так от зараз перше відео про той первинний страх і чому його не потрібно боятися, так? Відчуйте просто. Відчуйте в собі, що колись давно, як тільки ми вже з вами визріли до рівня свідомості, що можемо усвідомлювати самі себе як люди, сталося так, що ми дійшли до якоїсь точки, в якій відбувся, знаєте, такий певний, ну, скажімо так, зсув, а можливо скид, а нас усіх разом взятих, якби від, відірвало в свідомості нашій, не фізично, відірвало від тієї нашої первинної духовної істинної сутності, від того всього, що ми знали про себе. І ось ми пішли, як то кажуть, обхідним таким шляхом, де ми з вами а, втрачали і віру, і в себе, і взагалі багато в що. Якби в виживання кинулися, так? А тепер подивіться, що відбувається з нами. Ми зараз усвідомлюємо, що тоді, в той момент, коли відбувся той такий скид, або от, от те все, що, знаєте, так нас відкинуло з вами від нашої істинної природи, в нас саме в той момент образувався той виник страх оцього розриву. Розумієте? Саме в той момент він і виник. І Завдяки тому страху, що ми з вами так злякалися і його ще не усвідомили в ту, в ту мить, чому ж так нам стало страшно? Дійсно, цей страх, він одночасно служив нам до цієї самої пори, де ми з вами є. Він служив нам тим поштовхом величезним зсередини, щоб повернутися туди, звідки нас виштовхнуло. Розумієте? Ми маємо повернутися, згадати, що саме цей страх, і я вже вам казала, що страх, як він пишеться, ви почитайте його навпаки, ззаду наперед, буде heart. Heart – це на англійській мові серце. Гляньте, друзі, зараз пізнання йде через серце. І саме цей страх, який в нас засів в серці, так, він нам створив отой первинний такий, а, як введення таке до своєї сили, на зворотній шлях, щоб ми просто завдяки цьому страху, який в нас сидить там, страх цього відриву від своєї істинної природи, щоб ми завдяки ньому якраз таки через серце повернулися в свою оту духовну природну силу. Це є настільки неймовірно. І тому я зараз вам кажу, друзі, всі, хто дивиться це відео, відчуйте своїм серцем, що не потрібно боятися повернутися в свою духовну силу, тому що в ній закладено, в ній закладена вся наша історія. Бачите, яка краса, <laughs> чорненька така прилетіла. І бачите, як їй добре зі мною. І сидить. Ну, добре, сиди. Так от, знаєте, коли дехто мені був озвучив такі думки, я кажу, приходьте до нас, в мою школу, приходьте в наші групи, ви відчуєте, там всі ж такі, як ми, всі однакові. І всі на тому шляху знаходяться. І мені сказали, і ви знаєте, я вже боюсь. Я на стількох курсах уже була, в стількох майстрів, а я боюся вже до вас в школу йти. То, знаєте, мені на цьому шляху зараз якраз таки не дуже легко, тому що до цього моменту, де зараз я вже, якби, знаєте, розширила свої можливості за останніх там декілька років, то мені дуже непросто призвати людей, щоб вони, щоб люди повірили в те, що буває так, що ти через себе відкриваєш свою істинну природу духовну, і ти цього не боїшся, а навпаки, ти радієш. В тебе пелюсток за пелюстком розкривається щось неймовірно красиве в тобі, і це саме те, до чого ти йдеш.
Я не кажу, що є, знаєте, такі якісь закони, там, що які потрібно переступати десь через себе. Ні, навпаки. Це не закони. Це чомусь так відбувається. Через дотик, дотик, знаєте, якоїсь цієї невинності. Ну ми ж не винні, що так сталося. Так от дивіться, друзі, бояться, потрі... не пот... бояться не потрібно йти в духовність, але відчути а, потрібно, що той страх, щоб його позбавитися, отой перший, отой най... найглибший, щоб його позбавитися, якраз таки єднання йде з духовною своєю силою завдяки йому. І відбувається це через heart, через серця. Тому що це неймовірний досвід, який ми з вами проживаємо і проходимо. І є технології певні повернення до того твого істинного ростку, росточку, зернятка сяючого. Є технології,